Нові дані з телеграм-каналів вказують на те, що російські сили зазнали серйозних втрат у військових діях. Згідно з повідомленнями, російський військовий літак Су тридцять чотири з екіпажем був збитий і весь його склад загинув. Ця подія стала однією з найбільш відчутних втрат для російської армії в конфлікті. Один з російських телеграм-каналів повідомляє наступне. Сьогодні на цьому борту загинув найкращий екіпаж найкращого. Женя та Володя, досвідчений, підготовлений, злітаний бойовий екіпаж, загинули в бою, загинули як воїни борт із номером двадцять один. Той самий, що на фото, в малюнках, картинках і моделях. Багато зірок на його лівому борту мої, вічного польоту братики, мої співчуття рідним, близьким та однополчанам. Співчуття до окупантів у нас немає, адже кожен літак, який впав, це очищення нашої української землі. Детальніша інформація наразі уточнюється і чекає на підтвердження. Нагадаємо, що раніше повідомлялось, що в акваторії Чорного і Азовського морів нині перебувають п'ять багатоцільових російських винищувачів літаків Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Зберігається висока ймовірність присутності розвідувальних безпілотників, які ворог використовує для коригування своїх ракетно-бомбових ударів по Україні, повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Він зазначив, що ворог неодноразово демонстрував своє зневажливе ставлення до будь-яких можливих домовленостей про перемир'я, що підтверджується, зокрема, сьогоднішніми предсвятковими активними обстрілами Харкова. Лідер Китаю Сі Цзіньпін у своїй заяві наголосив на готовності співпрацювати з Україною та Росією для досягнення мирного врегулювання конфлікту. Пекін відмовився від заняття сторони в конфлікті, стверджуючи, що Китай не є ініціатором війни між Україною та Росією. Натомість він зазначив, що протягом всього цього часу Китай активно сприяв переговорам і готовий продовжувати співпрацю з усіма відповідними сторонами для забезпечення миру та стабільності. Важливою, визнаною об'єктивною та справедливою позицією Китаю є його конструктивна роль у міжнародній спільноті. Ця позиція, висловлена Сі Цзіньпіном, свідчить про готовність Китаю до співпраці та підтримки у врегулюванні конфлікту, а також про його визнання на міжнародній арені як ключового учасника в міжнародних дипломатичних процесах. Заява лідера Китаю є важливим кроком у напрямку співпраці та мирного врегулювання конфлікту, а також може сприяти підтримці міжнародної спільноти в пошуках мирного рішення для України та Росії. Також повідомляється, що глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн озвучила короткі підсумки зустрічі з президентом Китаю Сі Цзіньпіном та президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі, де обговорювали російсько-українську війну. Про це фон дер Ляєн розповіла на брифінгу сьогодні. За словами глави комісії, всі сторони погодились, що Китай і Європейський Союз мають спільний інтерес у мирі та безпеці. Ми розраховуємо, що Китай використає увесь свій вплив на Росію, щоб покласти край російській загарбницькій війні проти України, сказала фон дер Ляєн.
Вона зазначила, що Сі Цзіньпін відіграв важливу роль у деескалації російських безвідповідальних ядерних погроз. Поки Кримський міст доживає свої останні хвилини, дискусія серед експертів про вплив його ураження на перемогу України не вщухає. Знищення Керченського мосту може мати значний вплив на хід війни в Україні, стверджує Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим». Міст має важливу логістичну функцію, що робить його стратегічно важливим об'єктом. Зокрема, він забезпечує потрібне підтримання окупаційної влади та забезпечення групування військ. За словами Чмута, в зв'язку з отриманням далекобійної зброї, українська армія може тримати міст під вогневим контролем. Це не тільки ускладнить забезпечення та групування військ противника, але й обмежить морську комунікацію, зробивши логістику для російських сил в Криму набагато складнішою. І з точки зору військового забезпечення, і з точки зору підтримання існування там окупаційної влади. Його знищення – це одна з стратегічних задач України на даному етапі війни, яка мала би суттєво вплинути на можливість забезпечення угрупування військ і, як я вже сказав, окупаційної адміністрації, розповів Тарас Чмут. В разі знищення мосту українські війська матимуть можливість контролювати південно-західний напрямок Донецької, Запорізької та Херсонської областей, ускладнюючи дії російських військ та забезпечуючи стратегічну перевагу для України. Не постійним вогневим контролем, але можемо отримати ту залізницю, яку вони намагаються будувати по Приазов'ю, Донецька область, Запорізька область, Херсонська область до Криму, плюс аеродроми, значна частина, якщо не більшість, перебувають у зоні вогневого ураження. Море фактично для росіян обмежене, і воно не знаходиться під постійним вогневим контролем, тут тільки північно-західна частина. Але при цьому за рахунок морських дронів ми можемо наносити дуже ефективні точкові удари по плавзасобах. Це унеможливлює постійну морську комунікацію. Відповідно, в якийсь момент Крим може стати як правобережжя Херсонщини, коли росіяни не вийдуть, їм буде дуже важко, бо логістика, бо літаки збиваються, знищуються на аеродромах, бо літакам ви багато всього не забезпечите. Українське міністерство закордонних справ висловило серйозну турботу стосовно проведення церемонії інавгурації Володимира Путіна, яка запланована на сьоме травня в Російській Федерації. За словами представників ем зе ес, ця подія становить лише ще один крок у спробі Кремля упідлегшити світові ілюзію законності тривалого управління особою, яка перетворила Росію на державу, яка влаштовує війни та зробила панівний режим диктатуру. Такі дії ер еф, попри попередження з боку авторитетних міжнародних інституцій, вкотре доводять, що її керівництво не визнає своєї відповідальності та не збирається припиняти незаконну, неспровоковану та невиправдану повномасштабну збройну агресію проти України.
яка триває вже понад два роки і спричиняє численні людські жертви і руйнування. Вдаючись до пропаганди і маніпуляцій, кремлівський режим використовує участь виборців і підсумки голосування для виправдання військового вторгнення в Україну та агресивної політики щодо інших держав, наголосили в ем зе ес. Неодноразово влада Російської Федерації порушувала міжнародне право та акти міжнародного гуманітарного права. В березні під час так званих псевдовиборів в Росії, які проходили під контролем та під загрозою з боку російської влади, жителі тимчасово окупованих територій України були змушені голосувати за Путіна. Це сталося під загрозою шантажу та погроз. Українська сторона наголосила, що російське керівництво не визнає своєї відповідальності та не має наміру припиняти незаконну, неспровоковану та невиправдану повномасштабну збройну агресію проти України, яка триває вже понад два роки. Ця агресія стала причиною численних людських жертв та значного руйнування. Виходячи з викладеного, а також враховуючи чинний ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Володимира Путіна, Україна не бачить правових підстав для його визнання демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації, додали там. Загибель полковника Дениса Лапіна, бійця Збройних сил Російської Федерації, під час атаки з реактивної системи залпового вогню «Хаймарс» на командний пункт стала об'єктом уваги як українських, так і російських ЗМІ. За даними російських джерел, цей інцидент стався в ніч на третє травня, однак конкретний напрямок атаки не вказано. Цікавим є те, що задвохсотили синочка відомого у ер еф генерала Лапіна. Полковника Дениса Лапіна вважають одним із численних втрат російських військових у війні проти України. Він помер від отриманих поранень, які були несумісні з життям, виконуючи бойове завдання. Даний випадок є ще однією ілюстрацією великих втрат, які зазнає Росія в ході цього конфлікту. Денис Лапін мав лише тридцять вісім років і був родом з Волгограду. Він закінчив загальновійськову академію Збройних сил ер еф у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Полковник Лапін Денис Олександрович отримав поранення несумісні з життям і героїчно загинув, виконуючи поставлене бойове завдання, йдеться у повідомленні. Офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан також вказав, що загиблий боєць може бути сином генерал-полковника Олександра Лапіна, командувача російських військ, який був активно застосований у різних напрямках під час конфлікту з Україною. Однак ця інформація потребує подальшого підтвердження. За даними російського медіа «Фонтанка», цей генерал став широко відомий в лютому дві тисячі двадцять другого року, адже російські окупанти під його керівництвом могли наступати в напрямку Києва. Потім, коли зе ес ер еф були змушені відступати з північних українських регіонів, Олександра Лапіна перекинули на схід, де він продовжив керувати підрозділами окупантів.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.